Так, саме так я вирішую проблеми з Т Ц К та С П, колишніми військкоматами. Так само я вирішую проблеми з виходом з фізичної особи. Звертайтеся, шановні українці. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-якого запитання, це коштує триста гривень. Якщо тобі потрібна консультація з кримінального права і процесу, або кримінальної справи проти тебе, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся. Буде цікаво. Також, якщо тобі цікавить інформація, як вийти з статусу фізичної особи і сам вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Якщо в тебе проблеми з Т Ц К та С П, це коштує також п'ятсот гривень. Вирішення питання, що робити з Т Ц К та С П. Юридична консультація по вашому питанню стосовно Т Ц К та С П. Індивідуально, де все буде юридично вам роз'яснено. Ваші права та обов'язки в цілому. Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube, став лайки, репости, коменти. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Слава Україні!